Сьогодні байдикую <laughs> в серіалі день. Ото вже кіно доладнє. Буду дивитися 350, це чи третю, чи четверту серію, забула. Ну, в общем, вже за 350, а їх 434. Вже скоріше добить, уже не хочеться ж і пропускати, які там будуть події, бо так в TikTok попадалися, там, видно, ще буде нехороше діло. Ну, кіно, що там балакать. Треба ж уже ж 100 серій майже показувати. Треба. <laughs> Значить, будемо дивитися. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
What are you doing right now?
I'm asking you what you're wearing.
Nobody even thought about what I was wearing till you brought it up. I don't care about what.
Щось я сьогодні себе кепськи відчуваю, скажу вам. Одну постіль єлі змінила. Просто сил немає, якось тіло на мені все тремтить. Хотіла знайти градусник, не можу знайти. Ну, відчуваю, що так мені якось важко і слабкість. Во, слабкість. Не знаю, що це. Випила німісіл, ну, щось толку від того мало. П'ю перву каву і щось я сьогодні так почула, знову ж таки, в наших відомих блогерів. Американо ми вже не п'ємо. Просто з цією політикою настільки змінюються погляди, що не встигаєш йти в ногу з тим, що відбувається. Ну, я п'ю тільки американо. Я капучино разне я не люблю. Дуже рідко його п'ю, а еспресо для мене занадто. Тому в мене, казала моя бабуся, поки зранку розходишся, вже і вечір. Це таке вже воно і є. А як? <laughs> А як? 60. Ну, я ж відчуваю, що це не втома. Це точно як ото я захворіла, наче. Нічого, зараз Я знову ж таки вам скажу, дивлюся, ну, в TikTok мені попадається слово таке. Самвел Адамян же це, його мама хвора. І як він кричить на неї: вставай, не лежи, не розхажуйся, що ти, ну там цукровий діабет у матері, і вона вже така, ну там за 75 уже. І я думаю, зайду почитаю коменти. Ну, наші жінки, звісно, ну, взагалі жінки, може, то і не тільки українці пишуть, це ж просто жесть. Пишуть, і лінива, притворяється, і няньку їй треба, і розчесатися не може. Людині 78 років, цукровий діабет, до кожного старість приходить по-різному. Один і в 90 ще ламбаду танцює, а один уже у 60, може, якщо хвора людина. Ну, просто думаєте, що робила? Лежала, тільки зачесалася. Ніяк не можу зібратися силами, ніяк не можу їх набратися, не знаю, нема в мене сили сьогодні. Значить, помила. Це того тижня ще купляли баклажан, це цього тижня діти купили і один кабачок. Дякую вам велике, скільки накидали мені рецептів. Це ж ще трошки тільки зайшла в Дірект. Там, я впевнена, їх ще більше. І от скільки я прочитала рецептів, всі вони однакові. Єдине тільки, ну, відрізняються тільки вони в тому, що дехто смажив в фритюрі, а дехто робить це в духовці на конвекції, режим конвекції. Я думаю, що і так, і так буде смачно. Ну, чогось я думаю, що в фритюрі, звісно, що будуть смачніші, бо, ну, самі розумієте. Ну, спробую, спробую, не знаю, мабуть, в духовці. А може, один попробую в фритюрі. Коротше, думаю, що це буде смачно і дякую вам велике. Все ж таки гарно, як ти блогер, <laughs> як в тебе є підписники, які тобі можуть надати пораду, дати рецепт. Взагалі, я вам дуже-дуже вдячна. Дівчат, скільки, як кажуть, вік живи, вік учись. Весь час заморочувалась на рахунок кавової машини. Поддон білий і туди-сюди, ото разними средствами. Що, чим я тільки не чистила той поддон. Останні рази ото капсулку кидаю, і воно стоїть, од'їдає. А тоді думаю, а чого його не ставлю у посудомийну машину? Так я сьогодні поставила, це ж яка красота, все мерехтить та сяє. Ну, головне, що додумалась, хоч пізно, але додумалась. Так, у мене сьогодні рибка на грілі буду робити на вечерю. Салат уже накришила помастить, тільки лишилось. І ще ж кабачки і баклажани. Почуваюсь таке собі. Оце, знаєте, наче в мене з середини кипить усе. Оце вроді обличчя не червоне, а наче відтіль плам'я якесь, вогонь, вогонь.
А хворіть нельзя. Не можна. Завтра на Галкіна. 4 березня. Завтра в нас Максим Галкін на 20:00. Так що погода причудова, сонце, птахи співають, з четверга вже стоять дощі. Пішов би кудись, але чесно, немає здоров'я. Треба на завтра сили берегти. Бо в мене ще й корзина стірки. Прання вчора я нічого не робила. То собачок одвезли, приїхали, в час поїхали, забрали. Хропить солоденько. Мені підписниця написала, я на що думала, дерева ріжуть. Вінтер хропе, а Боня йому помагає. Ой, Боня, да, Боня, а Боня йому помагає. Боніта підхропує, а Вінтер затягує. Ой, сплять, а що їм? Аби не хворіли. Ой, справи по-разному. Вчора було дуже важко, чесно кажу. Вчора, мені здається, всім було дуже важко. Так важко було, що просто, Наталочка, привіт. Серце розривалося. Сьогодні наче трошки легше. Не ходила я вчора на мітинг, там були антитіла група, там було скільки людей, думаю, я і так ж себе погано почуваю. Зараз вірус якийсь ходить, такий, хвороба. Думаю, захворію там, ну що воно мені треба? Я нічим не допоможу, там без мене. Дякую, дякую вам, здоров'я. Без мене там пішло багато людей, коротше, я не ходила. Якби це якесь місто було маленьке, знаєте, менше людей, а тут дуже багато українців. Людей було сила силенна. Дивилася в інтернеті, що багато людей було. Оксани питаю, вона каже, я не ходила, була на роботі, заморилася додому. Їхала. Поширю, кидайте або на сторінку співпраця. Можете на сторінку співпраця кинути, я вечором зайду і викладу. Поширюю. Хоч кажуть, і толку з того ніякого, ну не можу я людям відмовляти. Нехай збирають, може колись пригодяться їм ці голоса, може колись щось комусь дадуть.
Звертайтесь, хоч туди кидайте, хоч сюди, просто щоб я вас зразу побачила, бо у запитах нема в мене тут нікого, тут щось запити я не можу прибрати. Кидайте на сторінку співпраці, а я прийму і фото, посилання окремо від тексту, обов'язково викладу. У мене знайомої, ну, подруги ми колись були, жили ми поруч вдома там. І помер чоловік. Він воював, захворів, додому не відпустили 2 місяці, там бідний крутився. І тоді донька знайшла його в якомусь з госпіталів. І сказала, ми приїдемо, заберемо. Сказали, ми вам самі його. Ага, Наташ, <laughs> точно хроплять. Сказали, ми самі привеземо. Привезли 10 ранку, а в час ночі він уже помер. І оце таке в мене просто, знаєте, біль така душевна. Він же воював, ні одного військового не було. Ніхто ніде не написав, ні сільська рада, ні район, ніхто. Значить, Вінтер хропе, Наташа, Боня помагає. Значить, якщо не вбили, а просто так захворів і вмер, а воював до останнього, не відпустили, хоч був і больний, невже не можна десь щось, якийсь некролог написати? Хоч би десь, людина ж воювала, ні військових, нікого. Ну, якось так несправедливо, от, на мою думку, чесно, ну зовсім несправедливо.